Люди старшого покоління знову стали молодими спеціалістами. Університет третього віку підготовив уже третій випуск. І, як зазначає Андрій Ткач, заступник голови Ленінського райвиконкому, з кожним роком охочих отримати освіту стає дедалі більше. Розширюється також і кількість напрямків підготовки.
Сьогодні ми маємо вісімдесят п'ять випускників, п'ять факультетів. Цього року додались факультет інформаційних технологій іноземної мови, а працювали до цього вже художньо-мистецький, історико-краєзнавчий, факультет валеології.
Самі ж випускники зазначають, що це гарний спосіб відчути себе знову молодими. Це дає змогу вести активний спосіб життя, вивчати нові технології та багато спілкуватися, що дуже важливо. З'ясувалося також, що під час навчання в університеті дехто із студентів навіть відкрив собі нові таланти. Студенти-пенсіонери зазначають, що з виходом на пенсію життя тільки починається, адже їхній енергії заздрять навіть онуки. А головне – це не впадати у відчай.